Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Думаю, що пора вже пробувати ловити весняного карася. Він ще мало активний, вода ще добре не прогрілася, але цими днями трошки стало тепліше. І я надіюся, що може мені сьогодні поталанить. По деяким моїм міркуванням тут би мав уже карасик прокльовуватись. В першу чергу буду вивчати обстановочку. Не знаю тут які глибини. Трошки буде сьогодні перешкоджати, що вітер, як бачите. Однак, надіюсь на успіх. Так, починаю на опариша. Глибина невелика. Ну, сантиметрів сорок є. Це нормально. Кінець березня. Зранку холодрига. Навіть я трохи в руки замерз. Але вдень обіцяли чотирнадцять градусів тепла. Так, не видно ніяких рухів. Натяків на клювання немає. Зараз перейду в інше місце. Ну і ну, холодно. Такий вітрюган. Я зараз трошки посиджу в машині, загріюсь, поп'ю чаю, а потім продовжу пошук карася. Обійшов я пів озера. Ніде нічого не хоче клювати. Попробую собі тут місце прочистити. Вже вище колін. Ну, в принципі, мені тут досить, щоб я туди міг вудочкою достати. Ще трошки.
Ох, нічого собі. Риба була. Ух, ви бачили, друзі? Ви бачили? Не знаю, хто то такий був. Ах ти! Була покльовочка. Червака відірвав половину. За півдня побачив першу покльовочку щойно. Ну, дуже надіюсь, може риба ще клюне. Глибина невелика, сантиметрів сорок. І рибка тут плаває іноді. Давай, давай, ну. Давай, ну. Якась рибка там була. Ківочок реагував. Ніяк не можу перехитрити її. Є. Якась риба є. Ох, нічого собі. Все. Так. Треба брати серйозну вудочку, а не цю іграшку. Ну, махіна сиділа, йолки-палки. Оце так. Але я тут стою у воді і замерз, йолки-палки.
Мормишка тут, гачок замалий, йолки. І риба зійшла. Ага. Бачите, вона трохи навіть розігнула мормишку. Та гачок розігнутий. Ну що ж, іду я переробляти снасть. Вітер помінявся, це мені недобре. Недобре. Мабуть, прийдеться мені зараз змотуватись. Дуже сильний вітер в протилежну сторону. На жаль, друзі, погода припаскудна, холодно. Відносно риболовлі, що можу сказати? Мабуть, ще варто сюди повернутися іменно в це місце і все-таки того монстра впіймати. Декілька разів він мене клював, ну якось так, що я не міг підсікнути. Один раз я його підсікнув, однак він мені розігнув на мормишці гачечок. А тепер вже не хочу клювати, але вітер помінявся в протилежну сторону, і тому, мабуть, риба звідси відійшла. А на жаль, стояти у воді вище коліна, майже-майже по пояс, поки, о, поки чоботів стає. Це надто холодно, треба здоров'я поберегти. Вирішив, друзі, я переїхати, тому що надто холодно стояти у воді. Не хочу ризикувати лишній раз. Можливо, я би все-таки того монстра впіймав, якщо б була в мене друга можливість. А зараз я переїжджаю, хочу попробувати половити рибку карасика на дикому ставу. Йду розвідувати, що тут на цьому озері. Так, далі бажано вже не йти.
Водичка чистенька. Я вже тут рибалив. Наприклад, є у мене відео під назвою «Карстове озеро. Природний феномен». Подивіться, досить цікаве, як воно само тут з-під землі появляється. Також може і пропасти, вся вода може в дирочку, так сказати, засмоктатися. І було неодноразово ж так, що декілька років тут не було води, просто заростала ця канава така травою, деревами. Але потім вода появилася і навіть з рибою. Так, такі дива в природі бувають. Але е, приблизно два роки тому е, з цим озером сталася трагедія. Тоді була посуха, і води тут зменшувалось, зменшувалось, але воно би пережило цю посуху. Однак місцеві жителі села, яке знаходиться в кілометрі, може звідси, двох, Торговиця, деякі з тих місцевих жителів, вони надумали врятувати свій ставочок і прокопали тут дамбу, щоб вода наповнила їхній ставочок. Це було досить неконтрольовано, може, якщо б вони трошки лише взяли, то не було б такої трагедії. Однак зійшло дуже багато води. Тут риба стала від спеки і від браку кисню просто подихати. Я бачив фотки особисто, мені один риболов, підписник показував. Окуні були навіть кілограмові, коропи кіло, два, три, чотири кілограма. Ну і іншої риби чимало подохло. І небайдужі люди взяли до серця цю трагедію і пофотографували, зробили світлини і відправили відповідні органи, які, на превелике щастя, все ж таки зайнялися цією справою і наклали штраф на жителів села Торговиця в розмірі сто сімдесят тисяч гривень. І наскільки мені відомо, так, штраф цей був заплачений. Ну, думаю, що трагедія потягнула і ці збитки, нанесені цьому озеру, вони були, звичайно, я думаю, що значно більші. Однак, однак, хоч щось уже е, діє, діють якісь закони, захист довкілля, захист природи.
В цей час, в цей час, кінець березня, я вже на цьому озері раніше рибу ловив, карасиків ловив. А сьогодні, на жаль, наче все мертве. Наскільки тут відновилося, не можу сказати. Казали мені, що невеличкі карасики тут все ж є. Однак сьогодні вони не брали, або їх дуже мало, або просто рибка не хотіла брати. Так як тут риба не клює, їду я все ж таки карася шукати. Ще в одне місце. У мене ще є трошки часу. Зараз половина другої. Тому, можливо, можливо, ще мені все ж таки сьогодні повезе і карася я знайду. Комарі вже літають, нічого собі. Ох ти ж. Ага. Ви знаєте, це плотва достойна уваги. Мабуть, я її візьму. Капець, комарі вже атакують. О, клас. Та з такою краснопіркою і карасів не обов'язково. Ну що ж, вечеря буде сьогодні. Ха. Це малеча. Опля. Ох.
Чи відпущу. Ах ти ж, гарна була. О, о є. На жаль, другу камеру, щоб ви бачили кивок, я не можу включати. Бо тоді взагалі мене комарі загризуть. Так я хоч одною рукою тримаю вудочку, а другою відмахуюсь. А як в мене дві руки будуть зайняті, капець мені буде. У мене потім на другий, на третій день починає так чихатись і цілий тиждень чихається. Такі алергічні прояви на укус комаря. Тому даруйте. Та клює на опариша. І я закидую, і вона на опускання бере. Та хто такий? Плотвичка. Ну що ж, це цікаво. Ну, друзі, це рідкісна риба. Ковбель, пічкур, піскар і так далі. Це зараз дійсно рідкісна риба.
Опля. І знов був ковбель. Хм. Знайшов місце, де клює ковблик. Піскарик. От, друзі, і на сьогодні все. Відвідав я пару ставків, озер, річечок. Карася, звичайно, я не впіймав, на жаль, хоча орієнтувався на нього. Він потрошки вже бере, але не на тих водоймах, куди я їхав. Я собі роблю такий висновок. Дальше. Клюнула у мене велика риба, можливо, це був короп. Однак розігнув гачок на мормишці, так як снасть у мене була на карася, і втік. Потім я подорожував, знайомився з різними давно забутими ставками, озерами і річечками. І дещо наловив прекрасних декілька краснопірок, які будуть мені сьогодні і на вечерю. Ну що ж, на цьому все. Я з вами прощаюся. Кажу всього вам найкращого. Миру, добра, злагоди, здоров'я і любові. З вами був Щоденник рибалки.